У Бурштині на урочистості з нагоди Дня матері зібралися сотні людей. Захід цей був присвячений усім берегиням людського роду.
Ми в місті сьогодні вшановуємо кожну матір. Матір жінку, матір сестру, матір дочку, просто матір берегиню українського роду. Тому що матір – це та, хто дає життя на землі. На жаль, сьогодні наші матері, більшість наших матерів плачуть, більшість наших матерів чекають, бо така, напевно, доля. Українська матір у всі часи вистраждала. Українська матір пережила голодомор, українська матір пережила репресії, українська матір донині переживає війну і очікує своїх синів.
Такою була доля багатьох поколінь українських матерів, сини й дочки, яких у години лихоліть полягли у боях з ворогами.
Так і не повернулися до своїх матерів. Зв'язку тоді не було. І матері, мабуть, до останньої хвилини чекала вістку від свого сина чи дочки.
Так сталося і що сьогодні матері втрачають синів у боях за вітчизну. Тому першими того дня вручали грамоти від імені міської влади матерям героїв, що загинули при виконанні свого військового обов'язку у зоні АТО. А загалом грамоти отримали 27 матерів героїнь. У більшості з них важка доля, їм нелегко говорити про себе, проте вони завжди знаходять добрі слова для своїх дітей і для нас із вами.
Я вам вдячна, що ви мене запросили, що я дочекала того святкового дні. Бажаю вам щастя, здоров'я. Що найкращого, що ви працювали, що ви були здорові.
Завершальним акордом свята стала яскрава концертна програма, підготовлена аматорами Палацу культури «Прометей». А від усіх дітей добрі слова на адресу матерів і найщиріші побажання.
Вони є наша опора, опіка. Я би дуже хотіла, щоб всі батьки зараз були щасливі, щоб діти були також з ними щасливі.